Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір, мій позивний Фріман. Сьогодні ми перевіримо, що вас врятує від А К сімдесят чотири. Сьогодні ми будемо тестувати глиняну цеглу, дерев'яну колоду, піноблок, білу цеглу, керамічну плитку радянських часів, мішок із щебнем та мішок із піском.
Отже, сьогодні ми будемо стріляти набоями у калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, це звичайна ПС-ка. Довжина ствола В Б П тридцять сантиметрів, сьогодні мінус п'ять, швидкість кулі буде менша, ніж зазвичай. І ось такий у нас знімальний стенд. Ми будемо знімати в слоумо, і перший експонат – це якраз таки цегла.
Постріл. Що ж, одна цегла у нас не витримала влучання, вона розкололася навпіл. Зараз ми перевіримо, що витримає дві цегли. Постріл. Ось результати влучання в дві цегли, які стояли поруч. Перша цеглина у нас розкололася зовсім, від неї майже нічого не залишилось. І ось є характерне влучання по другій цеглині. Ось така виємка у нас від кулі. Тобто друга, в принципі, у нас ціла. З цього можна зробити висновок, що дві цегли і більше, в принципі, можуть витримати одиночний постріл з А К сімдесят чотири набоєм П С. Зараз будемо тестувати дерев'яну колоду. Приблизний діаметр неї сорок п'ять сантиметрів. На війні часто використовують дерево при будівлі бліндажів та укладенні брустверу. Це, звісно, не сосна, це інша порода, здається, тополь, але зараз будемо тестувати, що вона витримає. Постріл. Зараз перевіримо результат влучання в дерев'яну колоду. Що ж, по центру я бачу характерний вхідний отвір від п'ять сорок п'ять. Позаду можете спостерігати ось такий вихідний отвір. Тобто можемо зробити висновок, що навіть ось такий діаметр колоди не витримає влучання з А К сімдесят чотири. Зараз перевіримо іншу колоду з твердішої породи деревини. Вона більш волога, ну і більш товстіша. Тут є у нас сук по центру. Це, в принципі, повинно краще стримати влучання. Постріл. Давайте подивимось результат влучання кулею п'ять сорок п'ять саме по цій колоді. Отже, бачу вхідний отвір.
Але не бачу вихідного. Можемо зробити висновок, що одиночний постріл такого плану колода витримає. Зараз будемо стріляти більш темпово, зімітуємо щільний контакт ворога та подивимось на результат від влучань. Постріл. Пустий. Що ж, давайте подивимось на результат від влучань більш темповою стрільбою. Було здійснено п'ять пострілів. Вхідні отвори в цій області. Вихідних, на жаль, немає так багато. Ми знайшли лише один вихідний отвір. Отже, можна зробити висновок, що не завжди деревина вас врятує від стрілкового бою. Не кожна деревина зможе витримати чергу з А К сімдесят чотири. Що ж, продовжуємо наш тест. Зараз будемо стріляти по піноблоку. Дуже популярний будівельний матеріал. Напевно, вісімдесят відсотків будівель в наш час збудовано саме з цього матеріалу. Він дешевий, він не надто важкий і, в принципі, дуже простий в експлуатації. Зараз буду намагатись стріляти в верхню частину піноблоку. Подивимось, що з цього вийде. Постріл. Давайте переглянемо, що відбулося після влучання п'ять сорок п'ять по піноблоку. Ось такий характерний вхідний отвір. Невеличкий, його можна легко спутати з цією порою, але вона в нас там глуха. Та ось такий вихідний отвір. Він значно ширший, ніж вхідний. Ну, це нормально, це фізика. Зараз ми заміряємо товщину піноблоку. Вона сягає у нас дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ну, грубо кажучи, двадцять. Отже, двадцятисантиметровий піноблок не витримує влучання з А К сімдесят чотири кулею П С. Тепер ми його розвернемо, тим самим збільшимо його товщину та спробуємо здійснити більш темпову стрільбу. Подивимось, що з цього вийде. Зараз здійснимо три постріли по піноблоку більш в темповому форматі. Постріл. Пустий. Ми щойно переглянули відео в сповільненому форматі та зрозуміли, які влучання зробили вихідні отвори. Що ж, ось це влучання зробило ось такий вихідний отвір в цьому місці. Також третє влучання було здійснено в самий край піноблоку, тому його об'єктивно, в принципі, можна не враховувати. Але сквозних вихідних отворів ми не знайшли. Отже, можна зробити висновок, що Якщо піноблок буде встановлений ось так, і влучання будуть з цієї сторони, а ви будете знаходитись позаду, то ви будете врятовані. Зараз замірюємо, яка тут вийшла у нас товщина. Вийшло рівно сорок сантиметрів. Попередній раз ми ставили його іншим ракурсом, у нас виходила товщина двадцять сантиметрів. І, як ви побачили, є вихідні отвори, тобто це небезпечно. Якщо піноблок буде встановлений таким чином, то від кулі п'ять сорок п'ять він вас врятує. На черзі у нас ось така біла силікатна цегла, яка також є досить популярним будівельним матеріалом і трапляється загалом частіше, ніж стандартна глиняна цегла. Спробуємо зараз стріляти, встановивши цеглу ось таким чином, і після того розвернемо її, збільшимо товщину, також перевіримо темповий вогонь. Постріл. Щойно ми переглянули відео в сповільненому форматі, і поки що це найбільш гарніше влучання з А К сімдесят чотири. Що ж, за допомогою А К ми зробили такий анпакінг, розпаковку цегли. Як ви можете спостерігати, вона у нас пола всередині, це для того, щоб вона краще утримувала тепло в будівлі. Також в ці отвори потрапляє стяжка цементна. В принципі, вона, не скажу, що вона сильно щось витримує, тому така цегла вас не врятує від темпових влучань з А К сімдесят чотири. Зараз буде три постріли по цеглі. Постріл! Ми здійснили три постріли темпово, ви можете спостерігати результат від влучань. Що можу сказати? Якщо така цегла буде встановлена в декілька шарів, можливо, є вірогідність того, що одиночні постріли з А К сімдесят чотири будуть зупинені. Але якщо це, е, одношарова стіна, то краще за нею не ховатись на війні. А перед тим, як ми перейдемо до наступного тесту, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки та необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами нашого YouTube каналу, підтримуйте нас та будете мати можливість отримати знижки до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. На черзі у нас ось така плита керамічна, товщина менше сантиметра. Звичайна плита, яка встановлюється на підлогу. Постріл.
Ось наше влучання в керамічну плиту. На диво, вона в нас не розкололася. Я думаю, це через те, що вона має ось таку квадратну решітку, в принципі, схожа на керамічну плитку, яку застосовують в армії. Там також на саму плиту наклеєні керамічні шматочки у вигляді ось такої сітки. Звісно, за такою плитою вам ховатись не треба. Що ж, наша плита перша, по якій ми влучали, розкололася, але не від влучання, а від того, що ми її трошки не так встановлювали. Зараз ми перевіримо, що у нас витримають три плитки, які встановлені одна за одною. Створимо імітацію щільного вогню, подивимось, наскільки швидко вони порозкалюються. Постріл. Зараз ми перевіримо, чи зможе дрібна фракція щебню в мішку стримати кулю п'ять сорок п'ять. Встановлюємо його ось таким чином, збільшуємо товщину та перевіримо, чи будуть у нас вихідні отвори після влучання. Постріл. Що ж, є вхідний отвір, є влучання по центру мішка. Він дуже підскочив уверх, тобто куля, певно, що відбилася від якогось щебня та підірвала цей мішок уверх. Але вихідного отвору я не бачу. В принципі, ось така товщина мішку з щебнем втримає одиночний постріл з А К сімдесят чотири. Зараз зімітуємо щільний вогонь по нашому мішку. Відбудеться три постріли. Постріл. Отже, результати після трьох влучань по нашому мішку. Можете бачити те, що він прорвався. Є вихідні отвори від уламків кулі. Тобто куля потрапила в щебінь, і уламки ось також розірвали мішок. І ось всередині мішку я знайшов ось такий уламок від кулі. Це дає нам зрозуміти, що щебінь ось такої фракції і такої товщини в мішку, в принципі, може витримати постріли від А К сімдесят чотири з двадцяти метрів. Ось така досить дрібна фракція, але вона зупиняє кулю, розбиває її на дрібніші уламки. На черзі у нас мішок із піском. Дуже популярний матеріал при будівництві та створенні блокпостів. Напевно, кожен з вас бачив, що ось такими мішками обладнуються позиції, обладнуються бійнички. Та, як я вже сказав, дуже популярна річ на блокпостах. Встановлюємо наш мішок ось таким стандартним способом. Таку товщину він має. В принципі, зараз перевіримо, чи зможе витримати кулю з двадцяти метрів. Постріл.
Ось такий малопомітний вхідний отвір після влучання. Вихідного отвору я не побачив. Тобто така товщина піску, це звичайний річковий пісок. Така товщина витримує одне влучання з А К сімдесят чотири.
Але я бачу щось дуже схоже на вихідний. Знову ж таки, я не можу бути в цьому впевнений, мабуть, це просто пласти. Це точно не чіткий отвір. Слухай, навіть така невелика товщина піску тримає.
Ви повинні також зрозуміти, що з піском можуть потраплятися дрібні камінці, які також, як щебінь, можуть втримати кулю. Що ж, сьогодні ми перевірили, що вас врятує від влучання з А К сімдесят чотири. Ми дійшли висновку, що дуже гарно справляється з цією задачею деревина, яка ще не досить суха, яка має великий діаметр, більше сорока сантиметрів. Також ми дійшли висновку, що піноблок, в принципі, якщо він розташований вздовж, також може витримати влучання від А К сімдесят чотири. Звичайна цегла глиняна, яка розташована в два шари, також в певній мірі може стримати постріл. Силікатний кирпіч не рекомендуємо за ним ховатися. Якщо побачите таку будівлю, бажано не стояти на її вуглах. Якщо у вас бруствер буде обладнаний мішками з щебенем, на передовій це мало ймовірно, але все ж таки він зможе в певній мірі витримати навіть декілька пострілів з А К сімдесят чотири. Мішок з піском також непогано справляється з цією задачею. Що я не можу сказати про керамічну плитку. Якщо ви будете перебувати в будівлі, а саме у ванній кімнаті, де стіни будуть з гіпсокартону, а на них керамічна плитка, не чекайте того, що вона зможе стримати постріли з А К сімдесят чотири. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, наш телеграм-канал, ютуб канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.